Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео-відгук на засоби по догляду за обличчям, ті, які мені присилає сайт Cosibella. Будуть у нас з вами сьогодні дві сироватки, дуже-дуже класні, звичайно, про них я вам розповім. І тонер для обличчя ось в такому форматі. Я їх протестувала, вже кілька неділь тестую, можу сказати вже свої перші враження. Тому давайте розпочнемо з першого засобу. Це у нас іде регенерувальна сироватка, має вона ось такий вигляд. Її тут 30 мл, бренд Skintra, коштує вона 645 гривень. Повинна регенерувати, зволожувати, заспокоює, відновлює і підходить для всіх типів шкіри. Від Skintra у мене вже було дуже багато сироваток різного плану. Дуже класні у них сироватки. Найбільше мені подобаються їхні сироватки. Дуже добре доглядають за шкірою обличчя. Упакування в неї звичайне. Тут в неї, до речі, не пипетка, а ось такий дозатор. До речі, це дуже зручно. Хто не любить ось цих пипеток, тут ось такий дозатор. Давайте я вам її покажу, яка вона. Вона всередині білого відтінку, водяниста. Дуже мені подобається її ось ця текстура. Тобто в неї ось така буде формула, дуже така легка, невагома, непомітна на шкірі. Вона без ароматизаторів, тобто хто не полюбляє ось цих віддушок різноманітних, в них взагалі, здається, в жодних засобах його немає. Дуже класна сироватка і дійсно відчувається, що вона робить дуже багато функцій, тому що коли ти її наносиш, вона і зволожує, дійсно доглядає за шкірою, відновлює її. Відчувається, що вона робить багато-багато функцій, тобто її можна наносити як самостійний засіб, вона підійде, так і можна закривати кремом. Звичайно, я використовувала її і так, і так. Зазвичай я так тестую продукти, для того, щоб точніше його протестувати, потрібно, звичайно, поносити його і окремо, не обов'язково його закривати кремом. Але дуже класно, така б я сказала, навіть не регенерувальна сироватка, а багатофункціональна, тобто вона дуже багато функцій виконує. Даний формат підійде тим, хто не дуже полюбляє довго з цим всім морочиться, не полюбляє багатошаровості, тобто можна її навіть одну нанести, якщо у вас не дуже суха шкіра, одну її наносите дуже швидко, помпа, і все, у вас на шкірі вже є класний багатошаровий догляд, можна так сказати. Дуже і дуже класна сироватка, мені сподобалася. Так, далі в нас іде ще одна сироватка, має вона ось такий вигляд. Це вже іде корейський бренд, це антивікова сироватка з ретинолом 30 мл. Коштує вона 645 гривень. Бренд K-Secret, якщо я правильно вимовляю. Вона повинна розгладжувати зморшки, підтримує, вирівнює тон шкіри, для зрілої шкіри, проблемної, проти пігментації. До речі, я вам зачитую дуже коротко, але на сайті там дуже величезний опис, я завжди на цьому акцентую. Тобто під відео у мене будуть посилання, ви переходите по них і можете почитати склад даної сироватки, для чого вона потрібна, для яких типів шкіри, можна проконсультуватися з косметологом, тобто там дуже величезна інформація, можете там більше дізнатися.
Класна сироватка, також вона мені дуже сподобалася. Вона тут іде більше як антивікова, і це дійсно відчувається. Тобто, наприклад, зволоження, як в попередньої, у неї такого немає. Вона більше спрямована на вирівнювання тону, на розгладження зморшок і так далі. Дуже в неї таке цікаве упакування, такий формат доволі впізнаваний. Ось це червоне з таким молочним жовтим відтінком. Знову ж таки, дуже гарне упакування, зручне, швидке. Всередині в неї жовтий такий колір. Давайте я вам покажу на свочі, який вона має вигляд. Ось такий у неї відтінок буде жовтий. Ну, звичайно, він не залишається, коли ви його розносите, по шкірі його немає. Дуже вона така, я б сказала, водяниста, вона швидко наноситься, швидко впитується, вона не залишається на шкірі, немає ніякої липкості, нічого такого. Класна сироватка. Дійсно, вона спрямована, як я вже говорила, на відновлення шкіри в плані антивікового догляду. Тобто, зверніть на це увагу, якщо вам потрібен, наприклад, зволоження, то ви, звичайно, більше звертайте на ось такі сироватки увагу. Якщо вам потрібна антивікова сироватка, ось ця дуже класно з цим впорається. Ну і, звичайно, хоча їй тут 30 мл, здається, я зачитувала так, в неї такий бутильок доволі великий, надовго її вистачає, тому що я нею, буває, користуюся і вранці, і ввечері, тому що вона така зручна доволі в користуванні. Довго вона в мене існує, скажімо так, бо я вже тестую не один тиждень. Класні штуки. Я дивилась в цьому бренді дуже ще багато різноманітних засобів. Ну, ось перший засіб мені попався, це сироватка. Я нею задоволена, дуже-дуже класна. Кому, наприклад, потрібен антивіковий догляд, але, наприклад, у вас жирна шкіра обличчя, то також добре ця сироватка підійде, бо є такі випадки, що, наприклад, жирна шкіра обличчя, але потрібен уже антивіковий догляд. Ось ця сироватка якраз підійде вам, тому що у неї зволоження таке, ну, я б сказала, мінімальне. В неї зовсім, скажімо так, функції направлені на інше, на відновлення і розгладження зморшок. Так, і в нас з вами залишився ще один засіб, який я протестувала і буду ще тестувати. Має він ось такий вигляд. Це в нас іде з вами тонер з кислотами 150 мл, коштує він 563 гривні. Бренд тут Beauty of Joseon, якщо правильно вимовляю. Він повинен тонізувати, освіжати, відлущує відмерлі клітини шкіри, для шкіри з акне, зрілої шкіри і проти пігментації. Ось такий тонер. Дуже класний, дуже класно, до речі, виглядає. Мені ззовні дуже подобається ось ці їхні символи, це так дуже естетично, просто виглядає. Ось це такий зеленкуватий відтінок, також дуже це привабливо так все виглядає естетично на поличці. Тут таке пластикове міцне упакування, дуже приємно його, до речі, тримати в руках, дуже мені він подобається. Ну і всередині він має звичайне ось таке упакування, як звичайні тонери. Його можна на долоні наносити і потім розподіляти по обличчю, можна його, в принципі, наносити на косметичний диск і протирати обличчя. Я зазвичай наношу на косметичний диск і протираю обличчя. Дуже добре він очищує обличчя. Навіть, я б сказала, він трішечки підсушує, трішечки-трішечки буквально підсушує, тому що в мене зазвичай тонери зволожувальні. Тут він трішечки інший, тут він освіжає, дійсно в нього є ось ця у формулі тонізує, звичайно, забирає відмерлі частинки, дійсно він дуже добре очищує шкіру. Аромату майже в нього нема, такий трішечки-трішечки освіжаючий аромат, класний тонер, дуже він мені подобається. Я його використовую не кожного дня, тому що в мене шкіра і так суха, підсушування постійне мені не потрібно, але бувають моменти, коли потрібно дійсно, бувають деякі там чи то висипання, чи ще щось, я його в той момент використовую. Тобто я його міксую. Є тонер, інший також з Cosibella, здається, бренд там Skin 1004, він іде на зволоження, то я їх поки що міксую. Буває, якщо шкіра занадто суха, то я переходжу на той. Якщо шкіра потребує трішечки підсушування, то я переходжу ось на це. Але дуже-дуже класний, особливо якщо проблемна шкіра, якщо шкіра жирний має тип, дуже він класно підійде. Ну, знову ж таки, потрібно дивитися по стану шкіри, дивитися, що шкіра потребує, тому що постійно. Я також зіткнулася з тим, що постійно, наприклад, зволожувати шкіру, як я, бо в мене суха шкіра, це також не дуже добре. Шкіра все-таки міняється, вона звикає до продуктів, тому потрібно все-таки міксувати продукти, трішечки їх міняти, хоча б на 1-2 дні, потім знову повертатися до свого догляду. Тому ось такі різнопланові продукти, вони повинні все-таки на поличці стояти. Тому ось цей продукт мені також, в принципі, підходить, попри те, що в мене суха шкіра обличчя, і все одно я його використовую. Дуже і дуже класний. Так, ну сьогодні в нас ось такі три засоби для обличчя. Догляд у нас з вами сьогодні. Дві ось такі сироватки, дуже і дуже класні. Рекомендую, можете на них звернути увагу. І тонер також дуже і дуже класний. Під відео я вам, звичайно, залишу на них посилання, ви перейдете, подивитеся, детальніше почитаєте за них, інформації там вдосталь, щоб більше дізнатися про той чи інший продукт, можливо, я не все сказала. Ними я задоволена. Звичайно, під відео я вам залишу посилання на акції, які є на сайті Cosibella. Зараз дуже багато в них акцій, в них є навіть акції дня, тому можна заходити майже кожного дня, дивитися. Часто є знижки на різноманітні продукти, на ті, наприклад, навіть які я хотіла придбати. Тому заходьте періодично, слідкуйте. Буду дуже вам вдячна за підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!